Клас, скільки грошей! Так, на що мені зараз їх витратити? Я хочу сумочку, я хочу. Хоча, ні. Чому ти зараз нічого не робиш? Що? Вона сама он розбирається з грошима. Вона витрачає гроші зараз із дитячого стану. Вона налякана, вона не знає, що робити з цими грошима. Чому ти мовчиш? Вона так завжди робить. Вона точно так само стрибає при знайомстві з кожним новим чоловіком, думаючи, що він її тато. Я просто нікчема. Що мені тепер робити? Блін, я погана. Я погана. Яким чином я можу допомогти їй доростити себе? Робота починається на трьох рівнях. Перше – це, звісно, робота із психікою, це терапія. Друге – це робота із тілом, виносливість. Треба навчитися витримувати всі ці емоції, які її переповнюють.